Давайте зараз порівняємо, скільки отримують З П звичайні люди і скільки оці люди, які працюють онлайн. Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Далі, середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменти, напишіть, ну от як ви думаєте, скільки зазвичай от люди в Україні отримують? вісім десять, десять к на місяць. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, типу, ну не айтішники, а більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оця вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень сорок вісім к середня, шістдесят чотири жовтень, листопад сімдесят. Щоб ви розуміли, куди все рухається. Понял, вже ніхто ні телек не дивиться, нічого, багато в це робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата там ой-ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто, в принципі, встигають зараз онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну, от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискайте туди, я там проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят к карбованців, ну, наших українських на місяць, просто от в телефоні там відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди йшло. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа, відкрити в браузері і все. Це вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте? Для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну З П європейську, посилання самі знаєте де. Па-па, друзі.